А ви помічали, що чим більше хочете схуднути, тим більше повертаєте втрачену вагу. І чим більше є бажання дійсно взятися за себе зараз і почати їсти правильно, займатися спортом, то тим більше в рот починає залітати все підряд. Як психологиня з харчування мені дуже знайомий цей процес. Я допомогла вже тисячам дівчат подолати саме ось ці психологічні блоки, які не дають вам робити те, що ви і так прекрасно знаєте. Гарно їсти, гарно спати, формувати режим дня. Це всі все давно знають. Просто проблема в тому, що не роблять, а не роблять через що? Через, власне, оці психологічні механізми захисту. Це є певні глибинні причини, які змушують вас їсти вже тоді, коли немає голоду фізіологічно, змушують вас заїдати якісь емоції, заїдати стрес, наїдатися ввечері. І поки оця вся фігня у вас є, поки ця звичка тримається, ну не буде гарної фігури назавжди. На якийсь короткий етап дійсно можна буде десь себе, типу, чуть-чуть отак от взяти за одне місце, але потім вага буде завжди-завжди повертатися. Якщо вже втомилися від цих гойдалок, я пропоную розібратися вам своєю кукухою, своєю головою, позабирати звідти різне сміття, яке змушує їсти, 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 і тоді буде щастя і стрункість, і все, що ви хочете. Реєстрація на сайті відкрита, переходьте і реєструйтесь.